Вітаю, товариство. Знаходимося в підвальчику моєї бані. Тут водяне робили майстри. В хаті я в себе потім зробив сам. Це зовсім різне. Проте от цим котлом я недозадоволений. І трошки цією системою, але є нюанси. Є тут такі елементи, які можна було би дуже хорошо використати, якщо треба зробити водяне по економ-пакету. А саме ось цей вузол. В даному варіанті використовується чотирьохходовий клапан. У мене, бачите, теплий пол за спиною є, бойлер косвенного нагріву 140 літрів Каспел. Але тако скажу, і котел Kronos Eco. Я скажу, зараз назву, що тут варто змінити, якщо ви хочете в своєму будиночку зробити по економ-пакету водяне, що варто змінити, а що звідси можна взяти. Насамперед, відмовтеся від цього котла. Kronos Eco або подібні йому не беріть ніколи. Я тако буду розпалювати зараз і заодно буду розказувати. Так. От я наклав брикету вниз, а зверху дров. Зараз я тако воно буде розгоратися потрошку, а я буду розказувати. Дивіться, оце Kronos Eco. От кажуть, який тебе котел? Kronos. Ну, Kronos це є різні серії. Є Kronos Eco, оце серія, Kronos Standard, Kronos Unique і Kronos Unique New. Ураховуючи, що в нас в державі енергетична криза, пропоную серію Еко заборонити на законодавчому рівні, тому що це хлам, непотріб. Взагалі, якби не війна, я б його вирвав би звідси і викинув би на вулицю, на металолом. Але просто фінанси співають романси. Це гарячі емоції. Щоб бути холодними цифрами вам аргументувати, я назву холодні цифри. Отже, дивіться, Kronos Eco 12 кВт, а в хаті Kronos Unique 15 кВт. Якщо по калькулятору перевести на одиницю приміщення обігріваємого, от візьмемо образно 100 квадратів, то даний котел Kronos Eco, бо ж його навіть котлом важко назвати, в порівнянні з Kronos Unique бере, щоб нагріти одну й ту саму площу, в 6 разів більше палива. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що цим котлом приміщення нагріваємо на день, то Kronos Unique такої самої потужності майже буде працювати на тому паливі 6 днів. Скажіть, для вас це вагомий аргумент? Холодний вагомий аргумент. Розпалюю зверху, тому що переконався, що дані котли зверху розпалювати краще. Тут, бачите, такі вставки є. Пробую якби спасти цей хлам, спасти ситуацію. За вставки є в мене на відео, на каналі відео, якщо треба, там пошукайте, або я знайду в коментарях, кину за ці вставки в Kronos Eco. Ще подібні котли, то не до котли робить, там ще зубр бачив робить. Оце де дві дверки, бачите, дві дверки. Обходьте ті котли стороною. Але ладно. Якби зараз Якщо би вам зараз прийшлось робити, і ви хочете зробити по економ-пакету, рекомендую звернути увагу хоча б на Крона Стандарт. Питання в тому, що без бочки, так як от в хаті у мене там відео є на каналі, без бочки хороший котел, ну, працювати якісно не буде. Він буде конденсувати, якщо дійсно хороший, такий як Kronos Unique New, Kronos Unique, або там Altep Duo Uni, або там Борца, оце Борца дуже хороший котел. Но без бочки отакі хороші котли будуть пісяти конденсатом, будуть воняти, тому що вони працюватимуть на притушенні. Бо вони не матимуть куди діти стільки енергії, вони дуже мають великий коефіцієнт корисної дії. Бо в бочку скидається саме лишня енергія. Але дивіться, уявімо, от ви робите економ-пакет. Дивіться, беремо зразу, відповідно, наприклад, Крона Стандарт або йому подібний аналог. Оце все можна скопіювати. Тільки на холодний пол тут трошки не підходить ця система, тому що дуже треба сильно легко перегріти котла. Отут сильно треба плясати. Холодний пол потребує низьких температур, там 35 градусів, а цією системою це можна зробити. Но знов котлові він має таку здатність, він не має куди те тепло лишнє дівати. А якщо би ви зробили котел, оцю обв'язочку і батареї, образно 6 батарей в хату, во буде пісня. По економ-пакету во варіант. Тільки для цього, дивіться, потрібно просто от взяти, наприклад, от таку поліпропіленову трубу. І от зверху пустити стояк далі такої труби. І від труби з уклоном хоча б, це 50-ка, далі пустити 40-очки, кілька таких крил. Скільки там дозволяє ваша хата. Чим більше крил, тим легше самоплинові. Ну, бо якщо одне крило, то до крайньої батареї там буде вже доходити, можливо, слабенько. Ну, але більшу батарею поставити. Хоча по такій трубі і до крайньої батареї дійде. Ну, все одно, чим більше таких крил, плечей, тим краще для самоплину. А в теперішній час самоплин дуже актуальний. Тільки самоплин треба робити. Да, і насос, але щоб самоплин був. Коли відключиться, це буде ваша безпека. Тільки треба враховувати, щоб кожне крило... Ох, бачу, відпало від мікрофона. Щоб кожне крило мало однаковий опір. Щоб якби оце треба враховувати. Кожне крило однаковий опір. Бо буде йти по лінії, вода буде в більшості бігти по лінії найменшого опору. Старатися зробити опір однаковий. Старатися до цього. І дивіться, якщо ви зробите прямо стояк, з його розход, щоб там можна було з уклоном. Далі, а повертатися буде сюди, бачите, це якщо в підвальчику, оце в підвальчику, то вже можливий буде самоплин. І дивіться, що робить цей чотирьохходовий клапан. Давайте я піднесу за телефон ближче, покажу. Отже, дивіться, 0, 5, 10. Це я назвав би відсотки. 50%, 100%. Тобто, якщо в мене стоїть на 50%, то половина води цей насос буде брати, 50% води буде брати звідси від видаваємого від котла, скільки він тут видаватиме, а 50% буде з обратки брати. Тобто, якщо котел дасть 60 градусів, а звідси буде вертатися 20, То тако, давайте подумаємо, скільки тут буде на виході. Тут, бачите, нема мене, майстри не поставили термометрів ні одного. Доводиться все тако от на руку відчувати. Якщо звідси 60, звідти 20, це десь в середньому буде сюди йти 40 градусів. Я тут по відчуттях от рукою, там, можна хіба якісь наставки поставити, але ну, нема в мене поки що тих наставок. Я наловчився рукою. Так, цю систему сам на сам не оставиш. Якщо от поставити стрілочку, бачите, сюди на 25%, це буде означати, що 25% ми тепла забираємо від котла, води, теплоносія, а вода в нас є теплоносій, а 75% від обратки. Якщо, наприклад, оце до 50%, оцей діапазон, бачите, від 0 до 50 мені актуальний, оскільки в мене теплий пол до 50%. Ось. Тобто, якщо тут навіть віддає 70%, а звідси буде йти там 25-30 градусів, а звідси 70 градусів, то все одно до 50% можна менше зробити. Але тут доводиться гратися. Нюанс який, оскільки мені треба брати на теплий пол низьку, низьку температуру, змішувати, нюанс, що цю систему легко перегріти. Якщо ж у вас буде йти стояк і будуть йти батареї, далі однесу далі. Якщо у вас буде стояк і батареї, то ви вже будете не до 50% ставити, а від 50 до 100. Ось вже буде ваш діапазон. І це забезпечить, і наявність самоплину забезпечить безпеку. Безпеку вашого водяного. Я розумію, два взривних клапани, є два взривних клапани, один там, один там. Але це забезпечить вам безпеку. Тільки треба ставити все одно десь градусники втискувати. Дивіться, в даному випадку, тако віднесу далі, можливо, щоб... В даному випадку електроніка налаштована так, що в першу чергу при досягненні температури більшої на 5 градусів, як в бойлері, в першу чергу гріє воду в бойлері. В першу чергу. Оскільки це в мене баня, бойлер є пріоритетом. При досягненні 40 градусів на котло, на отже, теплоносія, вже включається на приміщення, і те, що залишається від бойлера, підбирає на обігрів самого приміщення. Бойлер нагрів, тоді вже вся вода йде на обігрів приміщення, коли бойлер нагріється. Коли мені потрібно, щоб бойлер, так якби другу чергу, замість того, щоб налаштовувати, я просто виймаю фішку цього насоса, оцього. Отключив насоса, самоплином воно там ледве-ледве гріє, дуже повільно. Але так як от сьогодні баня буде використовуватися, ставлю назад фішку. Так, до цих недокотлів механічний регулятор тяги, та взагалі на такі примітивні котли, навіть Kronos Standard візьмете чи Kronos Unique, механічний регулятор тяги набагато краще, як та турбіна. Що у нас тут? О, розгорілося, розгорілося. Чого запалюю зверху? Паливо буде вступати потрошку в реакцію, у процес горіння, і буде з більшим коефіцієнтом корисної дії згорати. З мінімальним димом. Навіть оцей торфобрикет, от я покажу, оцей торфобрикет, якщо його запалити зверху, горить без диму.
Так, тиск одиниця. Я вам зараз покажу, тако проведуся телефоном по системі. Можливо, кому пригодиться. Подивіться. Так, розкажу, дивіться, за бочку. От що то там за бочка стоїть, да? Тако поставлю. О, щоб видно було, да? Так, це тут палетенька така стоїть, ну то ви її не враховуєте, отако може. О, а ну. О. Дивіться, змонтували цю бочку. Там стоїть клапан. Це на той випадок, якщо, уявімо, не стало світла, насоси відключені, котел працює, все одно інерція є, воно хай там тліє паливо, але воно тліє. Гаряча вода має по факту пропихнути отой клапан, отам пелюстковий, і отак от відбувається циркуляція. І той об'єм води, що в цій бочці з двох газових балонів, буде якби забезпечувати певний час безпеку. Тут треба слідкувати за наклончиком цієї труби при монтажі, щоб він сам без потреби не відкривався, цей клапан. Якщо у вас буде стояти, так як я кажу, стояк і на батареї розходитись із уклоном, цю бочку можна не ставити. Можна ставити, можна не ставити. Батареї і уклон є найкращим таким, скажімо, запобіжником перегріву котла. Так, отже, давайте покажу детально. Тут чутливий елемент. Це, що мене просто теплий пол. Фільтр стоїть догори. Пелюстковий клапан. І це іде далі на теплі поли. Я там ще врізав деякі додатково. Так, дивіться. Це йде на бойлер. З бойлера йде обратка. Обратка. О, включився насос. Так, куди тут та обратка йде? А от вона прямо, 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 прямо. Так. Як ж тут зробити, га? О, отак, бачите. Ось тут, бачите, як я переробив. Щоб можна поставив краника і такий вихід, щоб можна було зливати, міряти тиск, зливати воду з бачка. Так, далі, дивіться. Це йде сюди. Ось сюди. Так, а сюди. Дивіться, йде в котел. От. Так, бачите, прогнало і відключилося. Відключилося, бо температура впала. Да, тут паутина, але це ж котельня. Так. Оце. Це я вже переробляв. Дивіться, якщо буду жив здоров, то оце йдуть на батареї. А це йде на обігрів другої кімнати. Хочу його переробити, щоб вгору. Ну, але на це навіть не звертайте уваги. Тут все по-другому треба.
Так. Дивіться, бойлер косвенного нагріва. Це йде подача. Подача води в бойлер. Так, далі, дивіться, що я зробив. Бачок у мене отакий був кругленький тут стояв. Він потік. Отакий бачок коштує в рази дешевше і надійніше. Отакий бачок коштує в рази дешевше і надійніше. Оце в мене вихід такий. Бачите, от я робив ремонт пральної машини, поремонтував, проводив випробування, під'єднав. Пральна машина працює. Вон, бачите, буду ремонтувати гідрофор, який відпрацював більше 15 років. Але це буде інша історія. Так. Так. Забор води йде ось там зверху. Видно, так? Так. Отже, товариство, навіть якщо грошей взагалі мало, взагалі криза, Кронос Еко обходимо стороною, беремо хоча б Кронос Стандарт, хоча б, починаємо від цього. Це якщо без бочки. Далі. Оце все можна повторити. Стояк з пластмасової труби, отакої 50-ки поліпропіленової. Далі сороковки з уклоном метр на сантиметр і до батарей. Це забезпечить, якщо що, самоплин. Можна ставити таку електроніку, а можна і не ставити, можна просто ставити скеровник польський. Ну, можливо, вам щось з цього пригодиться. Чого я це не переробляю? А так скажу, я цим недовольний, дуже незадоволений цим котлом, еко. Але просто, ну як би сказати, час такий. Грошей реально не вистачає в теперішній час грошей. От знов включилося, бачите, досягло 40 градусів, знов включився насос. Ну що ж, а вам, можливо, це пригодиться. Наразі всім дякую за увагу, бути добру.